Гіперекстензія сидячи в нахилі назад, головні агоністи – розгиначі спини, синергісти – квадратний м'яз попереку. Вхідне положення. Сидимо рівно на лавці та щільно притиснутий до сидіння, стопи на підлозі або платформі, паралельно. Коліна зігнуті на 90 градусів, грудна клітка трохи вперед, руки схрещені на грудях або за головою, або притиснуті к ручкам, спина нейтральна, шия на прямому положенні, голова продовження хребта. Техніка виконання. Основний рух у поперековому відділі, тобто розгинання тулуба, нахиляємо назад до максимальної точки, потім повертаємось у вхідне положення. В першу чергу розгинаємо поперек, повернення через активізацію розгиначів, видих у вихідному положенні, вдих при русі назад. Основні три помилки. Перше, неправильне, заламується шия. Тобто правильно, коли голова лінія на лінії хребта. Друге, занадто різкий нахил. Треба робити контрольований рух. Неправильно. Правильний рух. Третя помилка – завал на спину лавки. Тобто, правильно, це рух до комфортної амплітуди. Досягай більшого, тренуючись з тренером.